Ось це вкрите легкою зимовою ковдрою пшеничне поле на Миколаївщині на перший погляд може здатись абсолютно безпечним. Але це не так, адже воно входить до когорти замінованих і тому становить небезпеку. З розмінуванням полей Україні допомагають чимало міжнародних гуманітарних організацій. Одна із таких – данська компанія ді сі ей, про яку ми розкажемо зараз. Миколаївщина є однією з найбільш замінованих областей в Україні. Бойові дії та часткова окупація з лютого дві тисячі двадцять другого року призвели до того, що в регіоні, за оцінками Де Ес Ен Ес, близько двохсот вісімдесяти восьми тисяч гектарів сільгоспземель підлягають обстеженню. Своє пшеничне поле показує фермер з Мішково-Погорілівської громади Юсів. Азербайджанець останні півстоліття живе в Україні, з яких двадцять років присвятив своєму фермерському господарству. На початку Великої війни його пай опинився поблизу бойового зіткнення. Як наслідок, поле становить загрозу, а головна справа фермера стоїть на місці.
Война, поэтому уже третий год идет, я ничего не могу выращиваться. Ничего, вот сам видит, вот какие поле, вот так. Мне уже налог надо платить, от чего платить. Я выращивал это ячмень, выращивал пшеница, и так и подсолнух. Пожара не было. Стрельба был. А россияне когда-то приезжал, первый раз, когда приехал, четыре танка мы везли мои в поле, то сторона стрелял, стрелял и выехал отсюда.
Прибуток від п'ятдесяти семи соток землі фермера дозволяли йому годувати родину, а також забезпечували роботою ще з десяток людей. Наразі сіяти та збирати врожай неможливо, допоки поле не обстежать.
Нам работать надо. Что, сколько уже весны хотя бы думал осень, осень не получили. Теперь весны ждем, успеем, не успеем. Вот так жду.
Таких фермерів чимало на Миколаївщині. З обстеженням їхніх земель допомагають фахівці організації Dan Church Aid. В свою чергу ді сі ей займаються нетехнічним обстеженням потенційно небезпечних ділянок, проводять аеророзвідку, а ще визначають місця ймовірних замінувань.
Ми заходимо на територію, яка, ймовірно, була в зоні бойових дій, обдивляємося її, працюємо там. Ми строїмо до полігони по прямим і непрямим доступом. Підтверджуємо угрозу, яка там є угроза. По цим уже, як би сказати, угрозам ми строїмо ділянки. Якщо є там щось, ми строїмо ділянку, якщо немає, то все добре.
Далі вже зі знайденими вибухонебезпечними предметами працюють сапери, а для їх ліквідації залучаються піротехніки Де Ес Ен Ес, вибухотехніки поліції чи військові. Зокрема, на сусідньому полі нещодавно вдалося виявити декілька небезпечних знахідок.
Працюємо ми тут дві неділі. Знайшли он там два снаряди. Будемо там працювати, виділяти зони, щоб наші сапери зайшли та розміновували цю ділянку.
З серпня минулого року ді сі ей обстежили понад один мільйон сто десять тисяч квадратних метрів території Миколаївщини, що засмічені вибухонебезпечними предметами. В організації працюють і українці, і чимало іноземців. Серед них данець Расмус. Чоловік приїхав зі своєю гуманітарною місією в Україну вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Розповідає, його завдання, як і всієї команди, допомогти Україні якнайшвидше подолати наслідки збройної агресії.
So um, The reason why I came to
Я раніше працював у сфері гуманітарної допомоги, тому приїхав сюди, адже знаю, що цього потребують громадяни України. Я дуже хотів їм тут допомогти, в тому числі з розмінуванням. Це дуже важливо, аби люди, які повертаються сюди, до себе додому, вони могли відчути себе безпечно. Тому я тут, щоб допомогти.
uh, that's why our organization.
Роботу на Миколаївщині планують розширювати, додають гуманітарні організації. Це залежатиме від безпекової ситуації у регіоні. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.